Всім привіт з Полтавщини. Сьогодні чергове відео про дивину наших садків. Є така тварина, називається двоногий заєць. Він іноді ходить по садках і робить шкоду. І в цьому відео розповім, що вони можуть робити. Я не знаю, як з ними бути. Певно, садити більше дерев, щоб усім вистачало. Ви поки можете зробити добру справу, допомогти хлопцям, які давно і якісно удобрюють наші землі, для того, щоб ми по них ходили, вирощували, радувалися, бігали. Реквізити в описі під цим відео. Також можете підписатись на канал, дати зворотній зв'язок по цьому відео. Це дуже важливо для всіх нас, бо перемагати ми маємо не тільки на полі бою, а й в інформаційному просторі. Багато маємо в цьому зробити, тому буду вам вдячний за це. Це ось приклад того, як відрубали кість у руки дерева. Це продовження скелетної гілки. Тупо надрізане. І така вона осталась без кісті. Дереву більше повезло, ніж нам. Бо якби відрубати цю кість тому зайцю, який це зробив двоногому, то вона б не відросла, а в дерева вона відросте. На відміну від наших кістей. Але мозку додуматися, що то не вистачило. Та ж сама ситуація. Скелетна гілка росте. Фіак. Продовження немає. Пішло десь на черенок. Це друге на тому ж дереві. Скелетна гілка. Росла, росла, росла. Бац. Зрізали руку. Груша. Йде скелет на другого порядку. Фігак. Коса зрізана. Продовження немає. Руку одрізали. Ось ще один скелет на другого порядку. Фігак, другу руку одрізали.
Це ось ще один приклад відрубаної майже по локоть скелетної гілки. То вона йде така з першого яруса. Класно собі росте, мало продовження таке сюди. <laughs> Прийшли, нафіг зрізали. Ну, коні. Ось так ріжуться черенки на молодій груші дворічній, яку я знімав відео, як я обрізаю і формую з центральним провідником, який зрізав якийсь на букву П чи якась. І зараз цьому дереву просто зламали шию з головою. І воно далі не знає, що йому робити. Будемо дивитися, відновлювати його. Ось тому, якби мозок цих тварин був людиноподібний, то певно вони б знали, що руки й ноги деревам не треба відрізати. І голови також. А краще в якісних розплідниках заплатити 20, 50 чи скільки там гривень за черенок перевіреного сорту, надійного, зрозумілого. Бо молоді саджанці, вони ще не плодоносять навіть. Це так одрізали руку, аби одрізати. Або центральний провідник, бо то ж найкраща гілочка. Треба її одрізати і забрати собі. То це мозок зайця. Він підбіг і гризе. Так само і людина підійшла і ріже те, що бачить, а не те, що можна подумати. Можна також підійти, запитати. Я б з задоволенням відрізав те, що класно прижилося у вас, те, що перевірене, назвав би сорт, який є. Подарував би вам, можливо, навіть допоміг прищепити з любов'ю, щоб воно вас радувало. Ви можете знайти класні розплідники в Україні, які вам якісні черенки надішлють, збережуть, зріжуть, коли треба. Все зроблять замість вас, вам тільки там треба буде подивитися, як воно щепляється, і з задоволенням щепляти. Там, наприклад, Максим Гаранджа класно займається черенками, дуже багато сортів, на будь-який смак, бувалі, небувалі, ексклюзивні там і так далі. Сергій Ярмола з Решетилівки та інші в Ютубі ви можете познаходити.
Познайомитися з нормальними людьми, і все буде у вас класно. І в ваших дерев також. Тому отакі справи. Двоногі зайці серед нас. До вас звертаюся, якщо ви здатні чути. Можливо, ви натрапите на це відео, бо треба ж розбиратися, як прививати. Може, дойдете до Ютуба. Дивіться, воно може не піти в руку, а може навіть не піти в ногу. Бо ноги можуть постраждати. Особисто мені цінніші руки дерев, ніж ваші ноги. Тому хай приживається і хай радує вас. Більше такого не робіть. Всім багато любові, посміхайтеся. Ворог цього боїться. До зустрічі.